Так, друзі, всім привіт! Сьогодні покажу вам, як обрізаю кролика повністю м'якоть, ну, тобто філе, як я називаю. От коли робимо, наприклад, фарш, просто коли тушонку. От дивіться, я вже одненького обрізав. От, бачите, таке м'яско виходить, на частинки порізав. Це з одного кролика. Значить, що це буде? Це буде фарш собі. От, дивіться, це лишився хребет. От, порізав частинки, тобто суп-набір. Отакий. Ну і це лапки, як я кажу, кості, це для собачок завжди лишається. Тому я покажу вам від А до Я, як обрізаю повністю. Може, комусь цікаво буде, як, от, щоб максимально обрізати кролика, скажімо так. Дивіться, починаю з животика завжди, отак. Бачите. От. І зразу ріжу на частинки, тако, на кусочка три-чотири може бути. Ну і зразу в м'ясорубку, або ж піде на цей, на філе. Так само з лапок передніх. От. Буває, кролика просто отак розвертаю, коли незручно, щоб мені при лапі, бачите, тут максимально зрізати м'ясо можна було. Так, до речі, тут при лопатці є одна така кісточка тоненька, тому хто перший раз обрізає, той може не зрозуміє, вона така ніби як кіготь якийсь. О, тому треба акуратно, щоб вона не лишилася, бо попаде, допустим, десь вам у тушонці, в м'ясі, бачите, от тоненька, ну, натуральна просто кістка вон тверда. Бо в мене от колись знайомий е, робив ковбасу з кролика, і, ну, зрізав чи не по опитності, чи десь пропустив. От, і так само, каже, людина пробувала ковбасу, каже, все чудово, якби не кіготь. Каже, як кіготь, такого не може бути. Ну, от, тому буває навіть і таке. Значить, максимально так само, бачите, одрізаємо лопатку. Бачите, як близенько при кості, буде видно ближче. Отак при кістці, бачите, акуратно стягую повністю м'ясо. Так само тут. Тобто це все м'яско. Ну, це як максимально можна обрізати так, щоб не лишалося. Тому що ці кості вже з лап, це вже вони викидаються, бачите, це вже кістка все. Це для собачок. Так, значить, і отут, бачите, при ребрах теж гарне таке м'яско, полоса. Теж його зрізаю максимально. Скажімо так, де тільки можна обрізати, там обрізаємо. Бо з кісткою не бажано зачіпати, щоб не було хрящів. Тому що, ну, зріжете хрящ, то куди, воно так не годиться вже. От, бачите, одну лопатку зрізали. Починаємо із стегон, бачите, так само. Зрізаємо.
Зразу де куски такі великі, то розрізаю, бачите, на двоє, щоб у м'ясорубку гарно. Ну і плюс, якби таких достатньо, не треба сильно дрібнити. Це вже хіба, якщо хочете якийсь відбивний там робити, можливо, чи ще щось, то тоді да. Так само, бачите, стегно, бачите, який кусок великий м'яса гарний. Теж. Ну, на частинок три, отак чотири розрізаю, щоб м'ясорубку гарно, бачите, різалось. От, і все. Так, лопатку не ріжу, а з суглоба ніби, бачите, отак витягую, щоб мінімум було кісток різних, щоб не кришились. Так, тут теж, бачите, такий кусок м'яса. Так, всередині, де отут хребет, бачите, теж таке є м'яс, м'ясне таке, прям теж його гарно знімаємо. Ну і сам оцей, як я кажу, філе, от, бачите, на спині, при хребтові. Кролики невеликі, тому не супер великі. Звичайно, чим більше кролик, тим. Але це для себе, то ми там без різниці, яка вага нам. От, бачите, яке теж м'яско класне. Так, значить, бачите, одна сторона є. Ще зрізаю отут, бачите, полосу, де при ребрах на спині теж, бачите, отак. Тобто, де тільки є кусок такий м'ясний, все теж зрізаю. Значить, бачите, одна половина у нас є вже. Так само починаю другий живіт. От, м'ясо, бачите, яке гарненьке. От і все. Так. Далі лопаточка, бачите, ближче може покажу. Зрізаю з лопатки, щоб гарніше видно було всім. От, зрізаю спочатку цю сторону, потім внутрішню, бачите, до кості. Ну, щоб не лишилося ніяких хрящів. Ну, скажімо так, хто перший раз буде зрізати, то не так швидко, звичайно, вийде у вас. Так, знайти оцю кісточку, вона тут на згибі. Тому її треба вирізати обов'язково, щоб вона не попадалась. Бачите. Так, де оце ж згусточки є такі, оце зрізаємо. Оце відкидаємо. Так, це є. Ну і сам, сама кісточка, от знову, бачите, от на цьому попадається вона. Я її вирізаю, викидаю. Завжди. Тому тщательно треба дуже провірити, щоб не лишилась вона у м'ясі. Бо буде трошки неприємно, скажімо так.
Бачите, при лопатці тут теж акуратно зрізати до м'яса. Ну і все, бачите, тут вже я так не обголюю, бо, по-перше, ти так не зрієш, по-друге, то марна трата часу, скажімо так. Так, а тут, де на спинці, при ребрах, бачите, оце м'яско все максимально. Оце я його зрізаю отак, як гарно можна. Ну і шия так само, бачите, тут. Так, це у нас сюди. Так, ну і все тут. Так, стегно. Так само. Бачите, при кості отак воно гарно зрізається і до спини. Перевертаю тушку завжди отак, хоп. Ну, получається зрізати максимально в такому темпі. Не знаю, можливо, хтось ще якось там зрізає, але інакше, мені кажеться, не вийде вже. Бачите, таке м'яско. Оце все. І від суглоба відрізаю. Так. Є отут при хребтові, бачите, такий кусень м'яса. Тобто ще лишається м'яско навіть на хребті. Для чого? Щоб суп-наборчик, там, можливо, схочете стушити щось там, м'яско таке. Там, буває, ми от робили там із капусточкою. Так класно. Бо просто затушити м'ясо, то воно ніби чуть всихається, припікається, то якби не завжди виходить. Так, бачите, ще тут так само полосу оцю зрізаю. Від ребер по хребту теж кусок м'яса. Значить, бачите, максимально обрізана тушка. О, то есть є м'яско на хребтові тут. Так, беру ножнички, значить, зараз обрізаю. Використовую такі ножниці. Ардесто фірма, не знаю, не реклама. Просто вони вже в мене понад два роки. Тут метал десь чотири міліметри нержавійка. Одна проблема, тільки лопнула всередині пружина і не відкидаються назад отак. Ну вони такі крепучі, то есть все ріжеться просто на ура. Я вам покажу. Отак просто. Де не дорізав, отак. Значить, це буде суп-наборчик. Ось сюди. Так, вдоль ребер теж, бачите, як обрізати можна. Менш кришиться все і не треба рубати нічого там. Так, а тут є. Оце все викидаємо.
Де лишнє тут всякий жирок. Це все відкидаємо. Значить, хребет, бачите, надвоє. Перекушує доволі крепко. Бачите, так само от хребет, от дивіться. Просто на ура, бачите. Тобто ви іншими ножницями не вріжете. У мене є такі пластикові ручки, тут капець, гнеться неможливо. Так що отак, бачите, друзі, як швиденько ми порізали м'якоть, от, заодно зараз перекрутимо на фарш, будуть собі чи котлетки, чи якісь там ці, чи буреки жінка зробить. Ну, тобто можна будь-що зробити. А це все в морозиловочку назбирається ще можна чи холодець, чи просто з чимось е, зробити якийсь суповий набір, ніби, як я кажу. А це все, бачите, для собачки, оці лапи, оце все, що зрізали, обрізки, тобто песик з'їсть. Так, друзі, значить, зараз покажу, як бистренько перекрунемо на фаршик. От, такою м'ясорубочкою непоганенькою.
Отак швиденько, бачите, ми перекрутили фаршик. Я думаю, десь тут півтора до двох кілограмів є. Кому сподобалось таке відео, жмемо лайк, підписуємось, ставимо свої коментарі. Всім пока. Бачите, скільки, друзі? Кіло вісімсот сорок. Ну, нехай пластикова мисочка там грам сто, вона може і не буде сто навіть. Тому, я ж говорю, в районі двох кілограмів отакого м'яса швиденько перекрутили.